Чому бідним бути комфортно, а багатим страшно? На перший погляд здається, ну що за дурня, з яких це пір багатим бути страшно? І взагалі, де комфорт, а де бідність? В цьому відео розберемося. Привіт, ви на каналі Oh My God Olena, де ми відверто говоримо про те, як жити так, як хочеться, а не так, як треба, і бути чесною з собою. Більшість з нас, дітей пострадянського періоду, ну, і радянського, виховували свідомо чи підсвідомо, що багатство – це не про можливості, а про небезпеку. Що витрачати гроші, говорити про гроші, прагнути заробляти гроші. Ну, це завжди наче як не на часі. Тим паче в нашій країні, де боротьба за незалежність змінялася кризами, потім революціями на Майдані, пандеміями, і зараз ми живемо в, на момент запису цього відео, ми живемо в період Великої війни з Росією. Тобто часу жити добре і прагнути кращого, ну його наче як немає. Жити добре завжди не на часі. Ну фактично все моє життя, я дев'яносто другого року народження, сказати близькому оточенню чи публічно, що я хочу гарно жити і гарно заробляти, не на часі. Все моє життя. Одна переселенка з Бахмуту ділилася, що запостила в сторіс фото свіжої полуниці, і їй в коментарях почали писати, що це за демонстрація красивого життя в країні, то взагалі-то війна. І перше, це ця жінка з Бахмуту, вона молодець, що знаходить в собі сили радіти тій полуниці. А другий момент, це дуже страшно, що якщо ми скотимося ось цей стан, де запостити полуницю, це демонстрація красивого життя. Мені відверто лячно, що росіяни знищать жагу до кращого, до хорошого життя. Як на мене, зараз дуже гарний час для глибокого переосмислення. Гарний час подумати про те, як розкуркулення, голодомор, радянщина, де всі равны, та інші катастрофи, котрі нам принесла Росія, навчили нас підсвідомо боятися жити краще, не прагнути до більшого, не вірити в себе, знецінювати гроші і взагалі все матеріальне, виправдовуватись за свої досягнення та таланти, бо заберуть, будуть заздрити, не можна. Ну і взагалі-то краще не висовуватися. Наведу ось такий приклад. Я перша людина в моїй родині, котра стала підприємницею і самозайнятою особою. Ну, простіше кажучи, я не ходжу на роботу. Але як же мені було соромно зізнатися близьким, що я, ну, там, не прокидаюся зранку, не їду в офіс, що в моєму житті, в принципі, немає такого поняття, як, ну, класична робота. Тобто замість того, щоб поділитися ось цією радістю, що дивіться, в мене вийшло, я змогла, клас. Мені було соромно, і я дуже все применшувала. Що така, ну, я ну щось там робимо, щось там заробляю, ну так. Ну, Тобто замість того, щоб пишатись, я соромилась. Або моя знайома купила собі вживане авто і розпиналася, хочу вжити саме це слово, як вона довго, тяжко і кілька років на нього заробляла. Та й взагалі це дешева машина, і взагалі вона й треба для роботи. Тобто замість того, щоб відзначити, яка вона молодець, що сама купила собі авто, вона знецінювала це перед оточуючими і, мабуть, перед собою. До речі, мені цікаво, от як буде в мене, коли я куплю собі авто, я дуже в це вірю і прагну цього, от як я буду? Я похвалю себе за це досягнення, чи, це, чи теж буду знецінювати, типу, там, ну, мені вже там за тридцять, ну, вже логічно, що я якось там. Побачимо. Але оці приклади, що я навожу, ну, це абсурд. Тобто, що переважна кількість українців так мислить, це абсурд. Ми розуміємо, чому так склалося, але це не робить абсурд менш абсурдом. Якщо вам близько тридцяти, як і мені, і ви росли ще на тому контенті, що показували по телебаченню, бо інтернет, до речі, ще як я навчалась в університеті, дуже довго завантажувалися вкладки Google. Прикиньте. Так ось, і по Т В часто показували е, серіали про поганих хлопців. Але в цих серіалах круті, багаті пацани, вони часто помирали. Там була така наочна демонстрація, що великі гроші – це брудні гроші і це небезпечні гроші. А кому хочеться заробляти брудно і жити в стані перманентної небезпеки? Ну, я думаю, більшості людей це, це не треба. Або наведу хороший такий приклад, це наш український серіал «І будуть люди». Я плакала, мабуть, на кожній серії, і там яскраво показано, як у працьовитих селян, котрі своєю працею заробили гарні статки, просто прийшли і забрали. Іначе тут думаєш, ну, менше маю, менший спрос. А по-хорошому думати, більше маю, більше можливостей. Ну, мене ця тема тригерить, як ви бачите, я про неї записую вже не перше відео, бо це те, над, над чим я працюю в своєму житті. Це те, як я міняю це своє мислення, і це так непросто, це дуже непросто. Тобто ось так в, в інфополі сформувалося сприйняття для мого покоління, що гроші – це погано. Гроші становлять загрозу. Ну, типовий американець, він би взагалі цього не зрозумів. От якби я почала йому пояснювати, що ні, ну дивися, коли тебе багато грошей, то їх можуть вкрасти, забрати, вони можуть зникнути, а ще про те можуть подумати, що ти погана людина, бо ти якось не так їх заробив. Американець такий, what? Хелен? Мовний Джон скаже, гроші – це класно, це можливості, це показник твоїх талантів, це результат твоєї праці. А умовний Петро відповість, що ні, ні, Джон, ти не розумієш. Чесним трудом багато не заробиш. Давайте проаналізуємо фрази, на котрих більшість дітей дев'яностих росли. Е, мені стає лячно від думки, скільки ще ментального такого сміття нам доведеться викорінити. Е, почну з моєї улюбленої «Нежели богато, нечего и начинать». Але ну, тут відсутня жодна логіка. А чому не можна починати? Ну окей, там моя родина жила не дуже заможно, інколи навіть дуже важко. А чому я не можу почати? Чому я не можу отримати освіту?
Влаштуватися в цьому світі так, щоб нарешті почати жити краще, ніж жила моя родина. Я ще читала одну архівну статтю, де було зазначено, що багата людина, вона небезпечніша, ніж солдат НАТО. Ну, це так теж по-совєтськи, по-совєтськи. НАТО ж завжди хотіло нападати. Ладно, це окрема історія. І тут я згодна, що коли народ, люди зайняті виживанням, у них немає часу думати про якісь високі матерії. Тобто замість того, щоб замотивувати людей працювати краще, ефективніше і жити, ну, заможніше, краще їх переконати, що всі такі, і ти такий будь. Нежели багато, нечего й начинать. Бо, як то кажуть, да, що всі були не равны, а однаково бідні. Наступна фраза «гроші люблять тишу». От про що тут? Ну, там і щастя любить тишу, і гроші люблять тишу. Про те, що ділитися не можна. Якщо ти зробила класний проєкт і гарно заробила, мовчи. Жодних розповідей про свої досягнення. А чого? Бо що, бо зурочать, бо вкрадуть, а може навпаки мої досягнення когось надихнуть. Покажуть, що дивися, ось я змогла і ти зможеш. Ну, ось і так і виглядало, що навколо всі там умовно бідні, знедолені, бо про хороше говорити не можна. Я пам'ятаю теж приклад мого дитинства, тато подарував мамі на якесь свято дубльонку, тоді вони були такі модні, така, ну, коротше, дубльонка модна на той час. Тато тяжко працював, там їздив на заробітки, тобто, ну, він пахав на цю дубльонку, бо він хотів порадувати свою дружину. Але мама боялася її надягнути, бо, ну, осудять, не зрозуміють, вирішать, що якась тут куркулиха ходить. Просто вдумайтеся в цей ступінь абсурду. У мене нема питань до моєї мами, я розумію, чому вона так вчиняла, чому їй було десь некомфортно, да? Бо що тато тут, понімаєш ли, дозволив собі багато працювати і дозволити краще. М-м, треба приховувати. Ми зараз з подругами впроваджуємо таку практику, ми ділимося успіхами. Прям відкрито в цифрах. І це дуже надихає. От я вам відповідаю, що це дуже надихає. Так, інколи можна позаздрити, але я давно не відчувала таких почуттів, бо, наприклад, моя подруга купила нове авто, і я запитала, а як в тебе це вийшло, а ти відкладала, чи ти заробила за один проєкт? Тобто, ну, нехай поділиться з системою, <laughs> нехай поділиться якимось своїм світосприйняттям грошей. Може, в мене вийде. Чому ні? Багаті теж плачуть. Ну, і бідні плачуть, і афроамериканці плачуть, і білі плачуть, і жінки плачуть, і чоловіки могли плакати, якби їм не забороняли гендерні стереотипи. Такого найпростішого прикладу, коли в тебе є фінанси, тобі легше оплатити психотерапію, щоб плакати в кабінеті психолога і плакати ефективно. Ну так, я можу себе вважати амбасадоркою психотерапії. В тесноте, да не в обиде.
Я, в мене був досвід проживання в такій як комуналці, де жило вісім дівчат в одній кімнаті. Де була одна кухня на сімдесят людей, один душ, я так прожила два роки. І от що я вам хочу сказати. Я не змогла бути високодуховною людиною в тих умовах. Мені це було тяжко, бо хтось залишав там якийсь хліб, з'являвся таракан, хтось гучно спав, хтось пізно приходив. Тобто мені здається, що це якась така теж романтизація комунальних квартир, що так, ми живемо як би от не дуже, ну зато ж ми не в обіді, ми такі всі добрі, дружні. А ви ж, може, пам'ятаєте ці всі мемні штуки, коли американці приїжджали в Радянський Союз, дивилися ось ці квартирки, такі скворечники, де всі так тіснилися, і ну, не розуміли, чого це люди так радіють, що ці квартири почали роздавати. Ну, бо в Америці стандарти інші. Я не, там, не, не ставлю Америку як в приклад наших американських кураторів, хто зрозумів цей жарт, той зрозумів. А, але їхнє світосприйняття мені ближче, ніж те, що нам залишилось від радянщини. Не в грошах щастя. Погоджусь, гроші не замінять мені обійми моєї дитини чи, наприклад, прогулянку вечірнім Києвом, мирним Києвом з чоловіком. Але за гроші я можу купити, наприклад, вільний час, я можу купити емоції, я можу купити класні враження, я можу купити свій комфорт. І в ось цих передумовах е, в мене буде більше ресурсу відчувати це щастя. Бо, до речі, що я зрозуміла, що відчувати щастя – це теж навичка. Але про це поговоримо в інших відео, тому обов'язково підпишіться на канал. І навіть у питаннях Великої війни гроші, саме гроші, можливість донатити, вона дуже закриває потреби, ось такі нагальні потреби війська. Звісно, неправильно говорити, що там ми допомагаємо З С У. Це З С У допомагає нам жити більш-менш нормально те життя в тих умовах, що є. Тому моя щира подяка, і під цим відео я залишу посилання на актуальний збір. Це мій особистий збір, котрі і всі кошти я передам частину на дрони пана Стерненка, а частину на закриття потреб підрозділу мого близького знайомого. Наступне – це так низько любити матеріальні речі. Я читала книжки, коли люди, котрі досягли всього, все продавали, йшли собі там буддистами в монастир. Таке буває, але ми живемо в матеріальному світі, в матеріальному тілі, і саме матеріальні речі є часто цим джерелом натхнення. Ці матеріальні речі можуть бути різними, для когось це, не знаю, коштовності, для когось комфортна квартира, для когось автомобіль, для когось, ну що, ну різне тут може бути, потрібне підставте. Але матеріальні речі дуже надихають працювати ефективніше. Не тільки вони, взагалі не тільки вони, але вони в тому числі. Тому ну, не знецінення матеріального, що наче, знаєте, там художник должен бути голодним.
А може, художник створить кращі шедеври, якщо в нього будуть закриті базові потреби і трошечки вище. А от в Африці діти голодують. Ну, що ми тут чуємо? Що комусь ще гірше. Ну, а в Парижі діти їдять круасани з видом на Ейфелеву вежу. Чому ми маємо рівнятися, ну, ми як глобально народ, як люди, на тих, кому гірше? Бути емпатичними до тих, кому гірше? Так. Це, ну, на мій погляд, правильно так вміти. Але рівнятися, ну, особисто мені набагато легше думати про духовні якісь речі, набагато в мене більше ресурсу допомагати іншим людям чи теж там своїй країні, наскільки я можу, коли в мене закриті мої базові потреби. Бо якщо в мене стоїть питання оплатити комуналку чи задонатити на З С У, ну, я оберу комуналку. Але якщо в мене стоїть питання купити там, не знаю, нові сережки чи задонатити на З С У, я задоначу З С У. Або зараз я навчаюся на коуча, бо я відчуваю потребу м, працювати з людьми, я відчуваю потребу м, допомагати, надихати, я хочу зробити це своєю професією. Але щоб стати професійним сертифікованим коучем, це дуже дорого. М, і мати змогу оплатити ось це навчання, ну, для мене це класно, е, що я можу собі дозволити не йти на там, курси триденки чи курси там, дводенки, якісь такі, знаєте, а піти саме на якісне, обрати краще, що є на ринку. Якщо вам цікава тема коучингу, я залишаю посилання на мій телеграм-канал, там висвітлюю своє навчання, і також можна буде забронювати сесію на період напрацювання моїх годин і коли вже буду практикувати. Я провела невеличке тікток-дослідження і запитала, хто купує квартиру в центрі Києва? І скільки потрібно заробляти, чи ким працювати, щоб собі це дозволити. І ось навела приклади ось такі квартири. Дуже багато коментарів були на кшталт, що такі квартири купують депутати, олігархи, проститутки. А хто хоче стати е, в один ряд з нечесними там депутатами чи крадіями, е, чи жінками з таким, такого роду діяльності? Ну і об'єктивно складно стати одним з людей, хто може дозволити собі таку квартиру, якщо ти вважаєш, що її купують ті, кого ти зневажаєш. Чи чиновник, котрий там нечесним шляхом заробив гроші, гіпотетично може купити таку квартиру? Так. Але е, і люди, котрі чесно працюють, можуть це собі дозволити. Ось, наприклад, коментар. Е, це, до речі, мій колишній студент. Я просто е, отримую насолоду читати такі думки, де він, ну, прописав, як можна собі таке дозволити, працюючи в Україні на роботі. Ну так, не кожен заробляє такі зарплати, але ну, і таких Ж К не так багато. І багато коментарів були про те, що краще б ці гроші витратили на благодійність.
І от я теж хочу зробити такий висновок, може він звучить не дуже популярно, але дуже легко витрачати на благодійність гроші, котрі ти не заробив. Тобто якісь гіпотетичні там сто тисяч, двісті, триста, котрі ти не тримаєш в руках і не заробив своєю працею, дуже легко віддати на благодійність. І тим паче сказати якійсь іншій людині, щоб вона це зробила. Я взагалі прихильник тієї думки, що благодійністю значно легше займатися, коли ти закрив свої потреби, свої хочу і наситив свою внутрішню дитину. Про це теж планую зробити один з наступних випусків. От що я зрозуміла, що для того, щоб стати заможною людиною, потрібно перестати зневажати людей, котрі, на твій погляд, заможні. Так, є люди, які нечесним шляхом отримали свої статки, і їм з цим жити, і їм боятися. Бо суспільство міняється, і воно вже не хоче таке пробачати. Є ті, хто створив власний бізнес. От в мене є знайомі, вони в двадцять років почали продавати харчову крейду. Якось двадцять років вони зрозуміли, що це перспективно, і в тридцять вони придбали квартиру в центрі. Я не знаю, в якому точно Ж К і скільки вона коштує, але вони змогли чесною працею зробити таке. Ну, круто. І дуже важливо спостерігати за успішнішими людьми. Знаєте, от є така фраза, що оточи себе там успішними людьми, і ти будеш до них тягнутися. І з одного боку здається, а нащо успішним людям тоді спілкуватися з тим, хто менш успішний? Ну, є вихід – бути цікавою людиною. Я ще дуже люблю розширювати свою свідомість, задаючи там різні питання в Інстаграмі. А, і пам'ятаю, колись задала питання, якби вам щодня там якийсь фінансовий янгол видавав десять тисяч гривень, і ви маєте їх витратити за двадцять чотири години. От на що б ви їх витрачали? Ну, типу, відкладати не можна. І мені дуже цікаво було почитати, що в цьому світі, виявляється, не так і важко витратити десять тисяч гривень за день. Тоді для мене це стало відкриттям. До речі, да, підписуйтесь на мій інстаграм, я там періодично задаю якісь такі дивні питання. І важливо шукати відповідь на питання, що заважає мені жити краще, чому я не живу заможно. Я колись проходила тренінг, називався він «Приватний літак», де коуч говорила закрити нам очі і уявити, що ось ми летимо на приватному літаку, і що ми бачимо поруч, і хто там з нами, там чоловік, діти, які в нас стосунки. І я тоді побачила холодність, що ніби от чоловік, який летів зі мною, такий образ, ми були холодні один до одного. І я відкопала цю штуку, що для мене багатство – це про якусь холодність, відчуженість, що ви ніби постійно працюєте, у вас немає часу на ось цю таку душевність. Ну, розумієте, ми вже говорили трохи про душевність. І почала це пропрацьовувати. Тобто зрозуміла, що мене лякає, що якщо я буду жити краще, то це зробить гіршими мої там сімейні стосунки.
І підсумую три кроки, котрі допомогли мені поступово підвищувати рівень мого життя. Перше – це здорова реакція на чужі успіхи. Шукати причину заздрощів і викорінювати її, бути чесною з собою, чому ти заздриш. Що за цим стоїть? Чому це тебе викликає злость, там, обурення і так далі. Наступне – це здоровий інтерес до чужих успіхів. Саме здоровий, коли ти цікавишся, як ця людина цього досягла і як ти можеш це перейняти на свою діяльність чи на свій світогляд. І останнє і головне – віра в цінність своїх послуг і підкріплювати цю віру своїми діями. І маю таке питання на завершення. Чи вважаєте ви себе достатньо забезпеченою людиною? Якщо так, то як ви цього досягли? А якщо ні, то що вам заважає? Дякую, що додивилися до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал. Запрошую вас в Інстаграм, там теж дуже багато цікавих обговорень.